Radio U A Chicago.
Друзі, ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Сьогодні українці відзначають День Гідності та Свободи. Я особисто дуже болісно сприймаю цей день, болісно сприймаю цю дату і дуже критично навіть. Ви знаєте, в нас є е, така властивість, ми дуже великі ідеалісти, причому ми в своєму ідеалізмі дуже часто не задумуємося над тим, а що ж насправді відбувається. І от ми повторюємо День Гідності та Свободи, Революція Гідності. А що таке гідність? А що таке свобода? А що таке революція? А чи відбулася в нас революція? Тим більше Революція Гідності. А чи живемо ми гідно? А чи відчуваємо ми свободу? Чи відчуваємо ми себе вільними? І я особисто можу ствердити, що я не відчуваю, я за це борюся. Внутрішня гідність цього потребує, але коли я спостерігаю те, що відбувається навколо, політичний простір, оцей весь е, розкол українців під прапорами різних ворогів, чи то слизько-зелених, чи то шоколадно-фекальних, чи то ще якої-небудь іншої тональності, то мене це болить. Мене болить тотальне нерозуміння Майдану. Я без перебільшення за весь цей час я не прочитав жодної нормальної книги про Майдан, яка б подавала Майдан з точки зору розуміння природи самого Майдану. Адже насправді в дві тисячі чотирнадцятому році переміг не Майдан, перемогла сцена Майдану. І це величезна відмінність. І саме ця перемога сцени Майдану, вона і зробила все, щоб система не змінилася, щоб революція не відбулась. Тому що революція – це не заміна рил біля корита чи, перепрошую, задниць на золотих унітазах. Революція – це щось інше, і якщо б ми вже дійсно вживали слова з їх правильними значеннями, то ми б мали про дуже багато що задумуватися. Мені інколи здається, що вороги українців, вони спеціально з якоюсь такою насмішкою нам кидають певні мантри, і значна частина українців їх повторює з якимось таким, я навіть не знаю, незрозумілим, несприйнятним самобичуванням. Нехай собі говорять про свою гідність, про свою свободу. А чи може бути гідна людина, якщо вона тотально пограбована?
Якщо вона живе найбідніше на найбагатших землях Європи? Про яку гідність тут справа? Коли ми говоримо про Революцію Гідності, добре, а що з вбивством Небесної Сотні? Розслідували цю справу, не розслідували? Майже кожен генпрокурор говорив, що це для нього справа честі. Правда, потім в свій час вже до е, Небесної Сотні почали записувати навіть загиблих е, міліціонерів. І ще багато є таких, знаєте, болючих-болючих моментів. Чи оце вже, напевно, на завершення до нашого сьогоднішнього вступу, бо в нас все-таки передача присвячена новинам, герої не вмирають. Мене настільки обурює це речення, тому що це як мантра психологічна, за якою українці ховаються. Ховаються, щоб не бачити, що через підлість, ницість, цинізм внутрішнього ворога, через сліпоту самих же ж українців, герої вмирають масово. Причому герої вмирають першими. І взагалі всі процеси, які в нас відбуваються, ну, тобто, знаєте, я би оцей день, двадцять перше листопада, він для мене дуже важливий. Я на Майдан вийшов саме двадцять першого листопада, і я був там вночі з двадцять першого на двадцять друге листопада. Я би його перейменував не в День Гідності та Свободи, а в день, можливо, якогось першого кроку на шляху пошуку гідності та свободи. Тому що гідності і свободи ми не досягли, і вони просто так за означенням з неба не падають. Їх потрібно досягати. Досягати в своєму серці, в своєму розумі, досягати колективно в своїй державі. На нашій, на превеликий жаль, не своїй землі.
Дякую, пане Назаре, за такий вступ. Є дійсно над чим задуматись і порозмислюватись. Видання Axios, посилаючись на отриманий проект документа та підтвердження від українських і американських посадовців, повідомило про деталі двадцятивосьмипунктного мирного плану адміністрації президента Дональда Трампа, згідно з яким Україна має відмовитися від частини своїх територій, обмежити чисельність армії, закріпити в Конституцію відмову від НАТО. Ну і там ще багато чого. Ви аналізували, напевне, цей план, бачили ці пункти. Що можете сказати?
Я не бачив плану. Я бачив повідомлення різних медіа. І я е, вже бачив, як медіа обговорювали принаймні два різних, досить суттєво відмінних між собою варіанти плану, без публікування самого плану. І ви знаєте, є таке поняття «туман війни».
Отам, де йдуть бойові дії, ти не можеш розібратися, ну, що конкретно відбувається, які будівлі цілі, що працює, що не працює, що пошкоджено, що не пошкоджено. Тобто потрібен певний час. От туман війни розсіюється, і ти починаєш це все бачити. Зараз, коли ми говоримо про політику, і внутрішньоукраїнську, і міжнародну політику, там, окрім туману війни, який зараз є, там просто колосальної, напевно, небаченої сили відбувається туман брехні. І в тому туману, тумані брехні розібратися, в принципі, ми, на превеликий жаль, не можемо, тому що ситуація дуже-дуже така складна і нам просто бракує багатьох деталей. Я поки що не знаю, про який план йде мова. Я поки що не знаю, про які оці деталі стосовно того, що Україна там має і скоротити армію, відмовитись від НАТО і так далі. Розумієте, тут кожна деталь з точки зору узгодження в порядку якогось мирного договору – це предмет обговорення. З точки зору того, що хтось а, сильно обурюється про НАТО, ну, я до цього ставлюся інакше, до прикладу. Чому? Тому що НАТО нам було дуже потрібно до моменту, поки на нас напала Московія. Зараз чи хочуть нас приймати в НАТО? Чи приймуть нас в НАТО, зважаючи на те, яка буде позиція Угорщини, яка буде позиція Словаччини, яка буде позиція тієї ж самої Німеччини і Сполучених Штатів Америки? Тобто, чи не була це така політтехнологічна морквинка перед осликом? Коли ми говоримо про е, тимчасово окуповані території, знову ж таки, я дуже хочу подивитися, в який це юридичний спосіб з точки зору міжнародного права визнають ці території московськими. Причому зроблять це з подачі тих, хто є гарантом безпеки України відповідно до Будапештського меморандуму. Якщо в нас були гарантії відповідно до Будапештського меморандуму, то чим ці теперішні гарантії будуть відрізнятися? Оце в мене є питання. Є питання, а чим відрізняється двадцять вісім безпекових угод, чи скільки їх там Володимир Зеленський підписав. І підписання кожної нам подавалося як велика дипломатична перемога найвеличнішого, найпотужнішого, найнезламнішого. Ну, це ж, це ж якийсь туман брехні просто тотальний. Тому я думаю, що зараз майже всі наші розмови, вони носять такий певний передчасний характер. Особисто я бачу, що певна частина медіа свідомо зробила якийсь вкид. А в цілому те, що відбувається навколо питання україно-московської війни, можна умовно поділити на два блоки. Перший блок – це партія війни на рівні геополітики. І другий блок – це партія миру. І обидві партії, знову ж таки, мають величезну кількість своїх підвидів. І знову ж таки, якщо ми аналізуємо ситуацію тут і зараз, а що відбувається саме на полі бою?
А чи можемо ми, українці, переламати цю ситуацію? Чи можемо ми взагалі успішно протистояти переважаючому ресурсно наш, нам противнику до моменту, поки в нас міндічі, хламіндічі і інші арахамії грабують на мільярди наш бюджет, крадуть, по суті, кроваві гроші? Таких питань виникає на, на, настільки багато, і я розумію, що, е, знаєте, певною мірою е, читачів, слухачів, глядачів, споживачів інформаційного поля призвичаїли до того, що постійно повинно бути видовище, і в рамках того видовища постійно потрібно обговорювати щось нове, але предмету цього немає. На превеликий жаль. І зараз е, я бачу, що, ви знаєте, на превеликий жаль, від українців нічого не залежить. Конкретно на етапі цих перемовин. І нам потрібно все зробити, щоб в тих умовах, які зараз будуть прийняті, і, скоріш за все, це буде зроблено без нашої волі, нам потрібно зробити все, щоб потім навести лад в своїй державі, навести лад в першу чергу в Києві. Коли нас дуже сильно катастрофічно болить втрата територій, і вона дійсно болить, особливо зважаючи на те, скільки українців полягли, стараючись відвоювати українську землю, то і питання, от кому належить Донецька, Луганська область, Росії чи Україні? У мене завжди виникає питання, а кому належить Київська область? Кому належить Львівська область? Кому належить Тернопільська область? Нам з вами, і саме через те український народ живе найбідніше на найбагатших землях Європи, чи комусь іншому. Тому, вибачте, можливо, за надмірно емоційну таку відповідь, але я просто хотів сфокусувати увагу всіх наших е, слухачів і глядачів на тому, щоб е, дивилися на сутнісні речі. Потрібно ловити суть всіх політичних процесів і явищ, а не відволікатися на форму, яку нам будуть підсовувати. Я підозрюю, що вже буквально завтра, післязавтра в нас дійсно з'явиться предмет обговорення, аналіз якогось абсолютно конкретного документу, можливо, двох документів. Можливо, зважаючи на те, що саме зараз, в ці хвилини, відбуваються перемовини між європейськими лідерами і Володимиром Зеленським, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і Дональд Трамп повинні між собою поговорити. Реакція Кіра Стармера на те, що було опубліковано в медіа, ну, була така достатньо неоднозначна. Кая Каллас із Литви, яка є зараз головною дипломаткою Європейського Союзу, вона заявила, що це якби неприйнятно говорити про якісь мирні угоди без самої України, і в тому, що опублікували ЗМІ, я не бачу е, поступок з боку Росії, але знову ж таки, всі ці дипломати, коментуючи те, що вже було опубліковано, вони наголошували, що якби, ну, а що ми коментуємо? Ми коментуємо слухи, фактично.
І це момент насправді такий дуже-дуже важливий. Тому цей туман війни, поєднаний із туманом брехні, він, ну, він дуже-дуже сильно сприяє, скажімо так, організацію катастрофи на рівні свідомості.
Чи можемо зробити таке припущення, що двадцять вісім пунктів вони ще не доопрацьовані, не доузгоджені, і вони ще будуть щось змінюватись, тому така от історія є. Бо тому що якщо б був якийсь кінцевий документ, то чому б не дати почитати всім, опублікувати? Mm. І, до речі, я ще просто хочу доповнення зробити до певної фрази, яку ви сказали. Остап Дроздов якось в нашому інтерв'ю обмовився такою мудрою думкою, що ключі від нашої війни лежать не в Україні.
На превеликий жаль, зараз ключі від нашої війни, від розв'язки лежать дійсно не в Україні. Нас зробили слабкими, це робили колективно, ми дозволили це зробити. Впродовж тридцяти з лишнім років українці, як, на превеликий жаль, уподібнені до стада, голосували за тих, хто Україну робив слабкою, робив бідною і продовжував її грабувати. Це частина нашої вини, але наша вина є вторинна. Первинна вина отих політичних фарисеїв, шахраїв, які, по суті, реалізовували такий собі прихований геноцид. І зараз в теперішніх умовах, чи можемо ми самі змінити цю ситуацію? Ні, не можемо. Ми зараз, знаєте, з точки зору от розуміння ситуації без прикрас, ми зараз тішимось як дурний цвяшком. Є таке прислів'я українське, коли ми починаємо випускати якийсь там дрон. І забуваємо, що в дев'яностих українські ракети виводили на орбіту американські супутники. Що та ж сама «Сатана», яка вважається найпотужнішою ракетою світу, чи навіть отой же ж самий «Орешник», це все напрацьовано завдяки Південмашу, нашому Південмашу, який провідне підприємство світу, який доведений до такого стану, як зараз. А з точки зору технологічної, ну, порівняти космічну ракету і дрон, причому вісімдесят відсотків тих дронів кліпають із китайських комплектуючих, завишують ціну після того для державного бюджету в два з половиною, в три рази, ті, хто свої, ті, хто не свої, ті, хто дійсно старається допомогти армії, ті не завишують, ті буквально по собівартості. Просто щоб потік був, щоб наші воїни мали чим, чим оборонятися. Ну, тобто це, це все настільки перевернуте, знову ж таки, знаєте, оця тема туману брехні і туману війни. Я підозрюю, що раз я вже почав ці терміни вживати, потрібно буде якось їх в наших, можливо, майбутніх ефірах ще більш глибоко розкрити.
Група європейських лідерів нібито працює над іншою версією плану завершення російсько-української війни зі справедливішим для України умовами, аніж в документі, який створив, створили в адміністрації Трампа. Таке повідомлення на «Українській правді» висить.
Там так є дійсно ця новина, і будуть між собою зізвонюватися Мерц, Макрон, Стармер, Зеленський, знову ж таки Кая Каллас, але ну це ж все похідне, це ж все вторинне. Первинною є ситуація зараз на полі бою, первинною є ситуація на рівні геополітики. Чи дійсно закручують гайки для Московії, чи не закручують? Знову ж таки, всі ці наші аналітики, вони, наприклад, оминули дуже цікавий факт, коли Дональд Трамп в Білому домі кілька днів тому приймав кронпринца, тобто наслідного принца Саудівської Аравії, який є фактичним правителем Саудівської Аравії. Чому я на це звертаю увагу? Тому що в свій час економіку Радянського Союзу поклали саме завдяки дешевій нафті, а нафту зробили дешевою тоді, коли американці домовилися з саудитами про збільшення видобутку нафти. І цей факт мав місце, причому цього наслідного принца зустрічали, по суті, як, як короля, і навіть маленьке авіашоу для нього влаштували. І, а це в нас, наприклад, взагалі обійшли увагою наші медіа. Тому е, ми ще не знаємо всіх деталей, і, знову ж таки, ситуація на полі бою, наскільки вона погіршується для України в умовах ресурсної переваги противника і в умовах того, що путінська окупаційна армія володіє стратегічною перевагою. Чому нам до цього часу західні партнери, маючи в тому числі і зобов'язання перед нами, не надали технологічної переваги над Московією? Це питання дуже важливе. Чому, знову ж таки, жодна влада в Україні жодного разу не вимагала виконувати Будапештський меморандум? Не було жодної офіційної вимоги ні від Турчинова, ні від Порошенка, ні від Зеленського. І не було жодної офіційної відповіді, що ми не будемо виконувати ні від США, ні від Великої Британії. Більше того, Велика Британія в дві тисячі чотирнадцятому році сама запитувала тоді В О президента Турчинова, чи починаємо ми консультації, чи ні. А тут вийшло так, що Україна жодного разу навіть не спробувала запустити гарантії по Будапештському меморандуму. І зараз в обмін на якесь нібито визнання території, знову ж таки, мені дуже цікаво, як це юридично відбудеться, погоджується нібито на якісь нові гарантії, які є аналогічними до п'ятої статті НАТО. Знову ж таки, що таке аналогічні до п'ятої статті НАТО, якщо я пам'ятаю, як я березень, квітень, травень цієї, цього року читав е, статті «Пряма мова високопосадовців балтійських країн, наших балтійських друзів чи, можливо, навіть братів, тому що в нас з балтійськими народами навіть є певна кровна спорідненість, якщо згадати наш історичний шлях. І дуже багато хто з них, з литовців, до прикладу, і навіть міністр оборони Естонії, зараз, на жаль, не згадаю е, прізвища, вони казали, що в них дуже великі сумніви, що у випадку гібридної атаки Росії НАТО включиться повністю в їхній захист.
Це офіційні особи заявляли, тобто, тому що п'ята стаття прописана в такий спосіб, що вона не означає автоматичного включення абсолютно всіх держав в гарячу фазу війни. От немає там такого прописаного. І коли ми говоримо про гарантії документу, який ми не бачили, що там гарантії будуть аналогічні до п'ятої статті НАТО, ну то знову ж таки, ви уявляєте, наскільки багато вже навіть в тому, що я озвучив, може бути різних відгалужень. Тому, тому, тому на превеликий жаль, туман брехні, ця фарисейська паразитична політика, вона панує в світі. І через те, зрештою, світ вже і опинився на порозі катастрофи. Ну, а найбільш гаряча точка Третьої світової, яка вже триває в такій собі гібридній формі, ну, це, на превеликий жаль, вчергове є саме наш багатостраждальний український народ. Фронти і Першої світової, і Другої світової, і фактично Третьої світової. Чомусь, і я впевнений, що це не за випадковим збігом обставин, проходять через територію українського народу.
Назаре, наша влада та Володимир Зеленський до якої партії відноситься? Ви казали, що образно можна поділити на дві партії – це партія миру і партія війни. То як вважаєте? І ще питання зразу скажу. Якщо буде якийсь план, чи Зеленський його підпише, враховуючи те, що є плівки Міндіча, чи не буде це методом тиску з Америки, до прикладу?
Наша влада, на превеликий жаль, відсутня. Немає української влади в Україні. Є влада в Україні, на превеликий жаль. І Володимир Зеленський, ну, знаєте, відповім питанням на питання. А як ви думаєте, Володимиру Зеленському в теперішніх обставинах йому вигідно припинення війни чи продовження війни?
Ну, звичайно, що продовження, так.
Якщо війна продовжується, влада зберігається в руках, абсолютно тотальна влада, величезні фінансові потоки. І як там хтось із західних газет написав, крадуть так, ніби завтра не настане. І зараз ми побачили на Міндічу один-два відсотка. Не більше, це крупинки, тому що крали весь дві тисячі двадцять другий рік. Вже травень, червень двадцять другого року ці всі скандали з вагонами, вкраденими в Запоріжжі, гуманітарки, волонтерки і так далі. І що? Когось посадили? Не посадили. Знову ж таки, так свавільно топтатися по законодавству, по Конституції України. Чи в умовах тоді, коли нема повномасштабної війни, чи це було б можливо? Знову ж таки, згадайте початок повномасштабної війни, які перед тим процеси відбувалися. Фактично назрівав новий Майдан проти Зеленського через його поведінку. Ну це ж, це ж було.
Пане Назаре,
І тому я особисто впевнений, що Володимиру Зеленському потрібне продовження війни. Знову ж таки, в ході е- цієї війни відбувається в першу чергу знищення Ну, цвіту українського народу, який готовий чинити супротив, готовий знищувати будь-яких ворогів. І коли не стане зовнішніх ворогів, значна частина готова розвернутися і почати дивитися впритул через, знаєте, і через тепловізор, і через приціл на внутрішнього ворога. Така загроза об'єктивно існує, вони це розуміють, і через те, знову ж таки, в нас є чимало дуже негативних процесів в Збройних силах України. До речі, потрібно розуміти, що Путін так само в такий спосіб знищує тих, хто теоретично міг би становити загрозу і міг би через деякий час виходити на ту ж саму Болотну площу на Московії. Тому що навіть до, якщо ми глянемо на тенденції до дві тисячі чотирнадцятого року, до анексії Криму, то кількість протестувальників проти режиму Путіна, незважаючи на всю диктатуру, яка панує на Московії, вона ж постійно зростала. Тобто це, якщо ми дійсно стараємось ці явища пізнати, то все є набагато-набагато складніше. Але Володимир Зеленський в цьому контексті, я б його не відніс ні до партії війни, ні до партії миру. У нього немає партії, і він не є суб'єктом. Він, е, от ті, хто є суб'єктом, до прикладу, як та ж сама адміністрація Білого дому, е, вони тим, хто не суб'єктні, можуть чимало чого диктувати. І я особисто впевнений, що е, Трамп має можливості впливу на Володимира Зеленського і без плівок Міндіча. Просто плівки Міндіча – це такий наглядний інструмент. Я підозрюю, що якщо би нам просто відразу все показали, що там відбувалося, а я спілкувався з деякими <laughs> людьми, які, скажімо так, до, дотичні до розслідувань багатьох злочинів, чи колись були дотичні до розслідувань багатьох злочинів, і те, що на рівні слухів в їхніх середовищах про ці плівки розповідають, ну, я підозрюю, що Володимира Зеленського цією хвилею би знесло. Але я думаю, що, знову ж таки, потрібно розуміти, що США і Велика Британія, і Європейський Союз, вони не можуть повністю програти в умовах російської війни проти України, зважаючи на те, скільки вони нам допомагали. І той якийсь гібридний мир чи гібридне перемир'я, до якого нас приведуть, його інформаційно будуть зображати перемогою з обох боків. Що отут припинилося кровопролиття, тут ми відстояли, тут ще щось, відбудова, відновлення і так далі. Ну і з другого боку Путін буде своєму плебсу хвалитися, що от цілі С В О там досягли, там ще щось, ще щось. Тобто воно буде щось таке гібридно, таке паразитично-фарисейське. Я навіть не знаю, які тут ще слова можна підібрати.
Будемо завершувати, і я придумав такий челендж, завдання для наших радіослухачів. Напишіть в коментарі відповідь, що ви думаєте на таке питання, чому не звільнили Андрія Єрмака. Це буде цікаво, якщо проаналізувати те, що сказали ви раніше, так, і з цією подією, яка не відбулася, чи не відбудеться, чи скоро відбудеться, ми це не знаємо. Було би цікаво почути вашу думку. Шукайте нас на наш YouTube-канал Radio U A Chicago. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.